тридцятого листопада у селі Буяни, що на Волині, біля цього подвір'я стався жахливий інцидент. Під час виконання господарських робіт чоловік кинувся на іншого місцевого мешканця, вдарив його молотком, а потім сховав тіло у підвал. Загиблим виявився тридцятичотирьохрічний мешканець села Володимир. Рідні розповідають, у день трагедії він працював по господарству біля будинку. На подвір'ї був і швагро, який, кажуть, десь місяць тому приїхав із спеціалізованого лікувального закладу.
Просто пішла їх кликати на обід. Все. Я просто пішла раніше трошки, як зазвичай. І все. Я завжди, я взагалі, я завжди роблю з ним все сама. Ми разом, разом, все, навіть ріжемо дрова, рубаємо в хаті, по хазяйству ми все разом, а то просто він сказав, іди біля дітей побудь, а я сьогодні попрацюю сама.
Разом робили.
Чесно, так не поводяться, брати так не поводяться просто. І все.
Саме швагро, як згодом встановлять правоохоронці, і ударив його молотком по голові, тіло сховав у погребі, а сліди крові присипав листям. Та, як кажуть рідні загиблого, душогуб спочатку і не зізнавався у скоєному.
Немає де, ну, той стояв, що тофорий. Каже, а де Володя? Каже, десь руку врубав, чи що, чи врізав, каже, і десь побіг. Ну, жінка його каже, де Володя? Каже, десь побіг. Каже, побіг, що на сусіди, типа, зашивати руку не до хати, а до цього десь побіг. Але бачить, що <clears throat> кров, каже, Іра, що тут та кров?
Матір вбитого переконана, чоловік скоїв цей страшний злочин усвідомлено.
Ба мати сознання, скажіть, що це слаба людина, це не слаба, бо це треба вспіти, витерти молотка, нарвати, нарвати трави, молотка положити тамо, кров пристелити. Це, ну, скажіть, що слаба. Розуміла людина, що робить, га? Розуміла, і то добре розуміла.
Він його туди скинув, вон кров.
То це його рятувальники діставали?
От його звідти доставали.
Не вірить у випадковість і сам батько підозрюваного. Каже, що вчинити вбивство він начебто хотів від моменту, коли повернувся із спеціалізованого медзакладу.
Він оце вдарити зятя молотком, він вже виношував, він мене хотів вдарити. Був випадок, що він мене хотів вдарити, але я глянув, він і упустив молотка, що не це саме. Хитрий. Я за те, що його можуть, я навіть сьогодні підпишу любу паперу, щоб його відправили на передову з тим самим молотком, тим, що йому безкарність. Оте лікування йому давали безкарність. Він десь там в рожищах то бабцю обікрав, якусь там удочки покрав, то десь когось побив був, то йому проходило це все. Він був не, не, неконтролюємий.
От за- задумав, то в нього всі винуваті, а він один хороший.
В селі Буяни ошелешені тим, що сталося в їх односельців. Та й ті, хто особисто знав підозрюваного у вбивстві Володимира, кажуть про чоловіка різне.
Якщо, якщо скакав, сам скакав в криницю, то як ви думаєте?
А він сам скакав. А він взагалі сам проживає чи з ким?
Ні.
Ні, є батьки.
З батьками проживає, так?
Батьки є.
А друж...
Батьки, сестри.
А дружина, дітей не було в нього.
Ні.
А скільки йому років приблизно, не знаєте?
А їхся пацан.
Ну.
Буйний той казав, добрак такий, корови пас там такий ходив. Ну, коротше, не то такого.
Я не знаю.
Не знаю. Його не було, давно не було, він десь появився, казала.
У вбитого чоловіка залишились дружина та троє дітей, найменшій три роки. Родина досі не може оговтатись від трагедії, яка спіткала їх.
Але каже, що тато немає, тато дядю стукнув, але тата забрали в лікарню, тато виздоровіє і прийде, буде гратися зі мною.
Того ж дня поліцейські затримали чоловіка.
На місці події слідчо-оперативна група виявила знаряддя злочину – молоток та інші речові докази. тридцятишестирічного причетного поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили йому про підозру.
Тож наразі триває слідство. Тим часом родина вбитого сподівається, що підозрюваний у вбивстві отримає максимальне покарання за позбавлення життя людини.